Друзі, колеги, партнери, доброго дня! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте червня. Ми з вами знаходимося на агроарені Лубни біля цієї гарної кукурудзи. І що ми хочемо вам продемонструвати? Ми хочемо продемонструвати досвід від компанії байєр захисту кукурудзи після попередника соняшник. На цій ділянці у нас тут представлені чотири варіанти. По схемі обробітку ґрунту тут ми проводили глибоке рихлення. Всі ми добре знаємо, що падалицю соняшника бажано не заорювати, тому що ми будемо її потім виорювати декілька років поспіль. Через що ми провели глибоке рихлення, щоб максимальна кількість падалиці залишилася на поверхні ґрунту. І навесні ми вирішили декілька показати схем захисту, наскільки вони ефективні і наскільки добре справилися, ми зараз вам це все продемонструємо. На першому нашому варіанті у нас представлена бюджетна схема захисту, де перше внесення був застосований Гроділ Максі. Це продукт, який може контролювати падалицю соняшника на, на ранніх фазах, там до, до фази бажано його внести чотирьох листочків. І завдяки цьому ми можемо зняти першу хвилю. Цей продукт буде актуальний у тих зонах, там, де відсутня волога, щоб застосувати ґрунтові продукти, і ми за рахунок страхового продукту можемо спрацювати. На момент застосування Гроділ Максі соняшник знаходився на, на даному полі у сім'ядолі, початок виходу першої пари листочків. Були тільки зачатка, тільки вушка виходили першої пари. Падалиці було досить багато, нараховували до ста і більше рослин на, на квадратний метр. І, як ви бачите, продукт досить непогано справився із першою хвилею. Другу хвилю ми проконтролювали нашим продуктом Лаудіс. Внесення проводилося сімнадцятого травня. Як ми бачимо, ми отримали досить чудовий результат. На сьогодні в нас практично сто відсотків відсутня падалиця соняшника. От ми бачимо, що тут у нас десь не допрацювала форсунка, коли вносили Гроділ Максі, і в якій фазі цей соняшник знаходиться. І Лаудіс на сімнадцятий день від застосування практично його вже тут до, дожимає, дотискує, і цей соняшник, цей соняшник благополучно загине. І ще хотів би звернути увагу, вашу увагу на слідуюче, що застосування Лаудісу нам дозволяє, можна сказати, бонусно проконтролювати хвоща. Така ситуація відбувається з хвощем, коли на нього потрапляє Лаудіс. У нас відсихають голочки, далі вони відпадають, стебло залишається голе, і потім воно поступово відбувається відмирання рослини. Прошу звернути увагу на те, що хвощ залишається, практично не росте від моменту внесення, залишається в тій фазі, в якій на нього потрапив Лаудіс. Як ми ще також, як ми бачимо, тут поодиноко можуть траплятися сходи злакових бур'янів. Це вже третя, третя хвиля, практично тут вже йде злака. І Це відбувається через те, що не Лаудіс, не Гроділ не мають ґрунтової дії. Обидва продукти добре контролюють як падалицю, так і інші бур'яни. Ми практично сто відсотків все можемо знищити, але ґрунтової дії ми взагалі не отримуємо. Тому ми бачимо, що тут уже в нас після, після внесення у нас є злаковий, злаковий бур'ян, але кукурудза вже пройшла свій гербокритичний період, і тут уже не, їй це не страшно. Рослини кукурудзи в нас на сьогодні, ми бачимо, що вже знаходяться, давайте порахуємо фазу, в якій вони знаходяться. Знаходимо перший заокруглений листочок у нас. Це фаза ве один, фаза ве два, ве три, ве чотири, ве п'ять, ве шість, ве сім, ве вісім. Тут уже практично повна фаза ве вісім. При настанні цієї фази вже не бажано працювати будь-якими гербіцидами, і це свідчить про те, що кукурудза вже пройшла свій гербокритичний період, ті бур'яни, які вже тут друга хвиля, третя хвиля, верніше, є, вони вже не впливатимуть на врожай і не зніматимуть, і не зніматимуть потенціал цих гібридів. Також прошу звернути вашу увагу на діляночку, яка не оброблялася гербіцидами. Тут у нас падалиці соняшника безмежна кількість, тут падалиця соняшника, гірчаки, злакові бур'яни у масиві в цьому знаходяться. І, як ви бачите, кукурудза тут уже практично вона стекла, її, її, її не видно. Дана схема захисту чудово підійде для тих господарств, які зіткнулися з проблемою посухи і не завжди є можливість застосувати ґрунтовий продукт. На слідуючому нашому варіанті, давайте перейдемо, у нас застосована інша схема захисту. У нас тут застосований продукт Аденго в нормі нуль двадцять п'ять літра на гектар. По фазі ве е, ве один, це в нас так само була фаза сім'ядоль, початок виходу перших, перших листочків. І потім сьомого червня ми застосували тут уже Лаудіс як страховий у нормі нуль чотири кілограма на гектар плюс півтора літра на гектар Меро. Якщо ми звернемо увагу на цю схему захисту, то ми бачимо, що у нас практично ідеальні міжряддя, у нас відсутні, відсутня третя хвиля злакових бур'янів, практично відсутня падалиця соняшнику. Соняшник, який був, з'являвся вже другою, третьою хвилею, як ви бачите, повністю тут практично проконтрольований за, за рахунок Лаудісу. По погодних умовах хотів би звернути увагу, що е, після посіву, да й взагалі за вегетацію цієї кукурудзи, тут пройшов лише один дощ. двадцять четвертого травня тут випало двадцять чотири міліметри опадів, і двісті п'ятдесят грам Аденго досить непогано реактивувалося, і це дало змогу нам дос-, дотиснути злакові, злакові бур'яни. Дана схема захисту буде, е, одинаково ефективною проти всіх трьох типів падалиці соняшнику, як традиційного, так євролайтингового, так і стійкого до сульфоніл, е, сечовин. І також хоч хочу наголосити те, що, е, продукт Ад-, Аденго можна застосовувати як досходово, так і післясходово по падалиці соняшника. Але найбільш ефективним, все ж таки, по нас, з наших досліджень, з нашого досвіду, є його післясходове застосування в ранні фази, коли перша хвиля соняшнику знаходиться у фазу сім'ядоль, початку виходу справжніх листочків. За рахунок цього, якщо у нас не буде достатньої кількості вологи, ми, е, першу хвилю, е, соняшника знищимо, знищимо контактно. Також прошу звернути таку ува-, вашу увагу на контрольну ділянку, там, де, ну, вона практично аналогічна до тієї ділянки, яка була на попередньому варіанті. Дуже велика кількість падалиці соняшника. Тепер давайте перейдемо до наступної нашої схеми захисту. На даному варіанті ми застосували наш новий гербіцид Мерлін Флекс Дуо, але не дивуйтеся, ми тут його застосували в нормі один двадцять п'ять літра на гектар, що є дещо заниженим від його наших офіційних рекомендацій по цьому продукту. Ми застосовували на, е, на зразок Аденго, ми застосовували його в ранньо післясходовий період, уже по першій хвилі падалиці соняшника. Якщо порівнювати з п-, з попереднім варіантом, із, е, де було ґрунтово застосовано Аденго, то ц-, на даному варіанті Мерлін Флекс Дуо значно швидше справився з першою хвилею падалиці соняшнику. Потім відбулася реактивація після опадів, реак-, реактивація ізоксафлютолу, і ми отримали додаткову дію на злакові бур'яни, і в тому числі на другу хвилю падалиці соняшнику. Також сьомого червня ми тут провели повторну обробку нашим, е, продуктом Лаудіс у нормі нуль цілих чотири десятих літра на гектар і півтора літра Меро було застосовано. І як ми бачимо, що незважаючи на те, що всього тут дванадцятий день після застосування, у нас хвощ також отримав свою норму тер-, е, Лаудісу і вже зупинився в рості, і голочки також вис-, відбувається висвітлення голочок. Також ми бачимо, наскільки ефективна дія проти злакових бур'янів. Бур'яни були вже у значно переросшому стані, але Лаудіс навіть у нормі нуль цілих чотири десятих літра на гектар прекрасно їх контролює. І наступний наш варіант, там, де ми також застосовували Гроділ Максі в нормі сто десять грам. Але на цьому варіанті ми так спеціально змоделювали, на цьому варіанті у нас дуже багато злакових бур'янів. І це той варіант, коли потрібно подумати, яку схему краще застосувати, чи продукт, який контролює тільки дводольні бур'яни, чи, можливо, один із двох попередніх варіантів. Тому, тому що Гроділ досить непогано справився по падалиці соняшнику, але він не вплинув взагалі на злакові бур'яни. Тому двадцять дев'ятого травня ми тут застосували МайсТер Пауер у нормі один двадцять п'ять літра на гектар. Після застосування майстра Пауера опадів уже в нас не було, тому ґрунтової дії ми, ми не отримали, і ми бачимо, що тут також у нас відбувається, у нас з'явилася е, третя хвиля злакових, злакових бур'янів. На контрольній ділянці ж ми можемо спостерігати, в якій фазі в нас тут знаходяться злакові вже бур'яни, це злаки з першої хвилі куряче просо, і лобода тут уже висотою більше сорока сантиметрів. Падалиці соняшника на даному варіанті було трішки менше, і даний варіант дуже добре підходить там, де у нас традиційна падалиця соняшника або євролайтинговий соняшник. Він не зовсім буде гарним по сулфоніл-стійкому соняшнику. Також ми можемо звернути увагу на те, що якщо ми подивимося далі вздовж рядків за контрольною діляночкою, у нас досить велика кількість злакових бур'янів, ми їх знищили. Але дані бур'яни, вони вплинули вже на потенціал культури. Тому хотів би звернути увагу на те, що якщо все ж таки повторити, що якщо у нас дуже багато злакових бур'янів, то краще використовувати Мерлін Флекс Дуо або Аденго в нормі нуль двадцять п'ять, яке досить непогано проконтролює як і злакові, так і дводольні бур'яни. І ми одним пострілом, можна сказати, уб'ємо двох зайців. Дякую за увагу. Досліджуйте разом з нами та отримуйте прекрасні результати. До зустрічі в полях.